Покажи це.
Показати це? О, будеш знати.
Те, чим ти займався вночі.
Так. Дрон їсть. Проколюють собі шкіру різними гаками. Там ходить варан. Привіт з Куала-Лумпур. Ми б сюди прилетіли на чотири дні. У нас тут буде таких інтенсивних чотири дня. А потім ми летимо далі. Тут нереально жарко. Ну як? Добре, що сонця немає, але дуже висока вологість. Хвилини достатньо на вулиці, щоб бути мокрим. Щойно проходили китайський ринок, купили Яну вентилятор. Ян, добре? Щоб йому трошки повітрям дуло. У нас якби плану немає, що ми тут маємо робити. Що?
Покажи це.
Показати це? Що точно треба? А думаєш, сподобається? Ладно. Настя каже показати вам це, дивіться. Якийсь китайський храм або малазійський. Цікаво. Е, да, в нас, ну, у нас є план, ми собі повідмічали, що ми хочемо відвідати, але сьогодні перший день. У нас такий лінивий був день сьогодні. Ми нікуди не їздили, так. Біля готелю ходили. Ну, біля готелю, біля там така будівля, де ми орендуємо квартиру. Там гуляли, бо трішки стомлені були після польоту. Зараз вийшли і йдемо шукати, де будемо вечеряти. Що я вам можу сказати про Малайзію? Поки нічого, дивіться. Це один з найвищих хмарочосів в Малайзії. Ось сюди, в Куала-Лумпур. Ну, і в Малайзії, відповідно. А зараз вам покажу індуїстський храм, який є найстарішим в Куала-Лумпур. Прийшли на центральний ринок. Зараз будемо шукати, що тут ми можемо поїсти. Але поки вражено, стосовно Малайзії, ну, Куала-Лумпур, то ми зрозуміли те, що тут дорогу нереально перейти. Дуже рідко зустрічається, що світлофори для пішоходів є. Зазвичай їх немає і треба просто перебігати. Вже нам не раз пікали мотоциклісти, що ми перебігаємо. І це зляться вони ще й, пальці показують. Ну нічого. Так.
О, тут добре. Не так жарко. Все, what this?
Uh, this one lamb, chicken,
Lamb. Chick... Chicken.
Yes.
Ти що взяла?
Я взяла це.
Восьминоги?
Да, а ще хочу креветку.
Креветку? Do you have shrimps? Only this shrimp. Oh. Do you have cheese sausage?
Cheese sausage is cheese sausage.
Good. Окей, знайшли ми поїсти. Давай. Тут прикольно, тут ось можна вибирати, що ви хочете, вони потім вам його або смажать, або варять. Яну брокколі зробили. Зараз дізнаємося ціну, скажу. Ой, де там їде? А ну, вставай. Тепер завдяки Яну ми знаємо, коли їде швидка допомога, поліція, мопед, самокат, потяг. Він нам все показує. Якби не він, ми б не бачили цього всього.
Ой, віу, віу.
Їде там? Ти хочеш показати? Ти будеш знімати влог про Куала-Лумпур? Так, поки нам там готують їсти, побачу, що через дорогу продають кокос. Зараз підемо. Сім рінгіт витратили. І дощ пішов, капець просто. Так. Нам вже їсти принесли. Ян, будеш їсти? Ми гуляємо по Куала-Лумпур і дуже часто зустрічаємось такі от кіоски, де продають бургери. І чомусь в них це дуже популярно. І мені стало дуже цікаво, що, що це за бургери. Замовив зараз собі подвійний double beef чізбургер.
З'їв. Трошки сливки, трошки молоко.
Смачно капець. М'ясо не відчуваю, відчуваю булочку, капусту і кетчуп, якийсь соус. Але капець смачно. В Таїланді дуже поширений кебаб, шаурма, а тут бургери. В Малайзії. Прикольно. І за цей бургер заплатили десять рінгіт. Це десь приблизно тридцять крон. Нормально. двадцять чотири.
Сьогодні в нас ніякого плану не було. Ми просто йшли. Куди очі бачили, туди йшли. Сьогодні був лінивий у нас день. Гуляли, їли і пили.
Ну, майже цілий день проходили.
Ну так, да, лінивий, але цілий день ми проходили. Так, не знаю, вуличками якимись ходили, потім в торговий, через торговий центр йшли, бо захотіли Яна поміняти. Ну, нам треба було поміняти Яна, але ми підійшли до туалету, а треба було платити два рінгіта за, за вхід. Ну, так що, ми будемо платити два рінгіта? Ні. Стали його в проході, поміняли і пішли далі. Отак от. Це найпопулярніша площа в Куала-Лумпур. І тут дуже багато людей, і щоб перейти взагалі вулицю, вмикається червоний ліхтар на всіх вулицях, всі машини зупиняються, і люди просто переходять дорогу, ну ось по цих, по цих пішохідних переходах. Ось, дивіться. Добрий ранок з Куала-Лумпур! Ми прокинулись. Відчувається трохи різниця в часі, оскільки зараз в Осло десь п'ята ранку, майже п'ята ранку. Але прокинулися ми о третій ночі за часом Осло, тобто тут вже десята ранку була. Трішки відчувається різниця, сьогодні другий день. Вчора ми просто гуляли, нічого не відвідували, роздивлялись місцевість, тут де ми проживаємо. Зараз ми йдемо снідати, а потім ми їдемо дивитися одну з найвизначніших пам'яток Куала-Лумпур, Batu Caves, тобто печери Бату. Туди. І покажу вам, що це таке. Там дуже цікаво, це релігійне місце. Трішки про Куала-Лумпур, то з малазійського, ну з малай, тут мова взагалі, малазійська мова — це малай. З мови малай Куала-Лумпур означає брудне зливання, ну тобто мулисте зливання, оскільки Куала-Лумпур заснований на зливанні двох річок – Гомбак та Кланг. Ти знала це? Ні, не знала. Будеш знати.
Ти чим ти займався вночі?
Так, я вночі не спав, я вичитував. І чому мулисти? Оскільки ці річки дуже брудні, і коли дуже сильні дощі, то вони трішки затоплюють Куала-Лумпур. Але місцеві жителі до цього готові, вони просто на це не звертають увагу. Ну, я маю на увазі, вони не затоплюють весь Куала-Лумпур, а саме там, де ці річки проходять. Ян зранку захотів панкейки, та й ми знайшли місцеве якесь кафе, яке робив... Ну, намальовані були панкейки, але вони тільки по вихідним. То замовили йому вафлі.
Коштує двадцять шість, двадцять шість рінгіт? Коштує десь двадцять шість рінгіт. А, а я йшов по вулиці, зустрів рис з куркою за сім рінгіт. Наївся, але, мабуть, ще піду зараз собі куплю. Однієї порції рису з куркою було замало. Ідемо за іншою. Ось вони тут роблять курку. Yeah. Thank you. Ось таке ось кафе. Поки Ян їсть там вафлю свою, то я зараз курку з'їм. Ми приїхали до Batu Caves. От ви можете побачити позаду нас. Нас зустрічає статуя лорда Муругана, який від... відноситься до хінді релігії. Ця статуя є найвищою, найвищою статуєю взагалі в Малайзії, і вона сягає сорока трьох метрів. І покрита вона фарбою із золота. Зараз ми піднімемося в печеру, потім там по дорозі ми можемо зустріти різних мавп. Сподіваємось, що нормально буде. Яник, ти хочеш мавпу побачити?
Мапу. Хочеш?
Хочеш мавпу побачити?
Ні, добре.
Так. Люди хочуть сфотографуватися з голубами, а Ян їх трактором розганяє. Ось бери його. Мавпи.
Мавпи.
Мавпи просто безстрашні, вони кругом, он на самому верху сидить. Дрон їсть. Серйозно. Дрон носить в руках. Походу, хтось прийшов познімати дроном, познім... назнімався. Починаємо наш підйом. двісті сімдесят дві сходинки, здається. Ян, тобі нормально? Яну добре. Йому не важко. А в нас буде зарядка після сніданку. Кажуть, що цим печерам чотириста мільйонів років, і до тисяча вісімсот двадцятого року вони були не тронуті. У тисяча вісімсот двадцятому році прийшли китайці, і під час колоніальної ери вони видобували з цієї печери гуано, що є добривом, яке вони використовували для своїх посівів. Сидить, щось кричить, свариться. Ой. А, а ви, а ви схожі. Там теж мавпочка. Ну ось ми дійшли вже. Подивіться. Але тут так добре, прохолодно в печері. І тут, і тут курка.
Кіко.
Кукуріку. Тут в цій печері проживає дуже багато різних видів тварин, включаючи мавп, курей, які ви бачили, а також різні ящірки та літучі миші. Щороку в січні та лютому, в січні чи лютому проводиться фестиваль Тайпусам. Це дуже такий цікавий фестиваль. Він проводиться взагалі у всіх храмах, індуїстських храмах навколо світу, ну, святкується, але найголовніший відбувається тут. Ви можете прогуглити, адже це таке видовище цікаве, коли багато просто, ну, чи паломники, чи хто вони називаються, чоловіків, одягають різні наряди і несуть їх на собі до, до цієї статуї, заносять їх сюди. І прикол в тому, що, ну, я прикол, <laughs> цікаво те, що вони проти, проколюють собі шкіру різними гаками, різними крючками, голками. Це краще погуглити, погуглити і подивитись. <laughs> Але дійсно цікаво. Щось тут не дуже продумали, як підніматися з колясками. Тільки одні сходи, немає ніяких ліфтів. <laughs> Але тут дуже класно. Скажу, вниз трішки легше йти. Просто безстрашні мавпи. Таке відчуття, ніби вони тут господарі. Мабуть, так і є. Вони забирають все, що їм хочеться. Якщо ви будете в Куала-Лумпур, то обов'язково приїдьте сюди в Batu Caves. Тут дуже класно і дуже цікаво. Але будьте готові отак лізти вгору. Дуже спекотно. Ми всі мокрі. Стомлені. Ну як стомлені? <laughs> Піднятися і спуститися з Яном і з коляскою потребує трішки сил. Але нічого, нам дуже сподобалось. Ми зараз повертаємось додому, мабуть, підемо в басейн, трішки охолонимо, а далі знову підемо гуляти. Я не знаю, чи вам видно, але там ходить варан. А це називається річка життя. Цікаво, чому? Зараз час пік і дуже затори, і ми вирішили замість таксі поїхати на метро. Ну як таксі, ми, до речі, всім рекомендую користуватися додатком Grab. Це аналог Uber, але в Азії. І дуже гарна ціна і дуже дешево можна пересуватися по місту. Але зараз ми прокатаємося на монорейл, метро. Ось. Лінія цього метро е, проходить над містом. Тому також цікаво покататись. І, до речі, квиточки не дуже дорогі. Нам проїхати дві станції, ми заплатили за двох чотири рінгіта. Як тобі подобається метро? Так, розкажи пару слів про метро. Мені подобається.
Клас, супер.
Що там?
<laughs> На.
Я
Яник? Кажи хай!
Hi.
Давай. And two,
Я не
Яник сам.
Я не
Не, не треба GoPro топити, я буду їсти зараз з другом своїм новим. I, I don't have money. Так цікаво, центр міста, і тут ось цвинтар. Тут всі клуби, бари, все таке. Я з Яном іду в першу вежу, ти в другу, і ми зустрічаємося отам на, посередині на мосту.
No. No.